Ну, якщо він працює, звичайно, що він е, законно працює. Зараз, звичайно, ми припинили вивіз туди е, сміття, тому що там тривають слідчі дії. Я би дуже хотів, щоб слідчі дії мали результат. Щоб вони розказали про циганський табір, який там знаходиться сто людей. Ми вам покажемо фотографії з гелікоптера про приватні полігончики, які там знаходяться. Це компетенція правоохоронців, це не компетенція міста. Тобто ми є один на один з великою проблемою, а це є проблема загальнообласного державного рівня. Добре, в цьому році ми більш-менш фінансово сильніше стоїмо на ногах, але минулого, позаминулого року ми навіть не могли собі думати, що ми будемо мати кошти на рекультивацію. Тому Європейський інвестиційний банк – це єдина можливість для нас вирішити цю проблему. І ми чітко йдемо до вирішення цієї проблеми.